Вище, швидше, сильніше. На факультеті фізичного виховання Кіровоградського педуніверситету провели традиційний захід до Дня фізичної культури і спорту «Здорова молодь, здорова нація».
Протягом всього періоду незалежності України, більше двадцяти років, факультет фізичного виховання традиційно проводить спортивно-масові заходи до Дня фізичної культури і спорту України.
На захід запросили викладачів-ветеранів. вісімдесятип'ятирічний Олександр Циганенко у закладі працював з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Не було залу, гімнастичний зал, тут дві аудиторії було. От, а так ось бачите, що зробили. Таке мене просто дивує зараз ця база.
Сьогодні ж матеріально-технічна база Кіровоградського факультету фізвиховання одна з кращих в Україні. Крім сучасного баскетбольного залу, тут відкрили і літні майданчики для гри у пляжний волейбол та стрітбол. На факультеті навчаються зірки не лише кіровоградського, а й українського спорту.
Це Олександр Шелест, майбутній магістр фізичного виховання, Олександр Оснач, баскетболіст, майстер спорту, який став чемпіоном вищої ліги.
Є відомі спортсмени і серед першокурсників.
У цьому році гарний набір студентів на перший курс. Перше, це Руслан Бринза, який майбутня зірочка легкої атлетики. Ми на нього сподіваємося, постійно приймає участь в чемпіонатах України. По-друге, ну, достойні вступили гімнастки, майстри спорту з художньої гімнастики, зі спортивної, гарні боксери.
Чемпіон області з класичного волейболу Гліб Андрійченко у такому заході бере участь вдруге.
Такі змагання дають студентам впевненість в собі, коли вони приймають змагання на міському рівні, вони потім з більшою впевненістю можуть приймати участь у по Україні змаганнях, а можливо і міжнародних. Такі змагання мають на своїй меті популяризацію спорту серед, серед молоді.
Завдяки цим змаганням їх учасники підготувалися до всеукраїнських та обласних турнірів, які проходитимуть у жовтні та листопаді. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.